У шостій главі книги Ісуса Навина при знищенні Єрихону сказано, що вони віддали місто Господу та знищили мечем кожну живу істоту в ньому, чоловіків і жінок, молодих і старих. Можливо, чоловіки і жінки були аморальними. Я, звісно, не думаю, що діти, які жили серед ханаанців, були настільки аморальними, щоб оправдати їх убивство.
Бог має право забрати життя будь-кого, коли захоче. Тому якщо Бог хоче закінчити життя цих ханаанських дітей раніше, це його прерогатива. За моєю теологією, ці діти одразу потрапляють на небо. Це було фактично величезним благословенням для цих дітей – бути вбитими і потрапити на небо, щоб бути з Богом.
Ви повинні зрозуміти, як це звучить. Це знову виглядає як щось, що суперечить нашим інтуїціям.
Ну, хіба ні, Алексе? Я маю на увазі, що це суперечить нашому натуралістичному світогляду, де не вірять у загробне життя. Але з теїстичної точки зору, якщо ці діти потрапляють у життя більш славне, ніж вони можуть уявити, то це велике благословення. Справа в тому, що сучасна людина не вірить.